А зараз ми хочемо заспівати вам колядку, яка називається «Нині в нас Різдво Божого дитяти». Вона була колись дуже популярною у 30-х роках, і зараз її слова дуже актуальні, тому що вона про єдність усіх областей, усіх регіонів України.
Нині в нас Різдво Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут килимки співають, подоляки грають, волиняк щось міркує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Чути довкола любі жарти сміхи, Ісус маленький в ручки б'є з утіхи. Тут килимки співають, подоляки грають, волиняк щось міркує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела, щоб весело було всім, по-своєму говорім, по-українськи помолись і співати знов берись. Ісусе на сіні, дай щастя в країні, Боже, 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 долю дай.
Тож, друзі, а ви знаєте, хто ж це до вас завітав сюди? Тож така дуже-дуже скромна дівчина, та ж не представить себе, то представимо ми її. З нами приїхала, чи точніше сказати, привезла нас сюди наша подруга, артистка, виконавиця, авторка пісень дуже-дуже класних, надзвичайних, які просто дають сили і мотивують жити далі і вірити в добро. Віталія. Оплесками, будь ласка, підтримуйте. Тут на сцені зірка в нас.
Ану, підніміть руку, є такі люди, які цьогоріч колядували колядку «Зірка яскрава в небі тривожному»? О, то ми сьогодні будемо її колядувати разом наостанок. А зараз ми вам заспіваємо ще одну колядку стародавню, яка називається «О, як же було із прежди віка». Ця колядка є космогонічною, тому що вона пояснює, як уявляли створення світу стародавні люди.
О, як же було із прежди віка, ой, дай Бог, о, як не було неба і землі, ой, дай Бог, а тільки було синєє море, Ой, дай Бог. На тому морі горіли огні, ой, дай Бог. Коло тих огнів сиділи святи, ой, дай Бог. Радять радоньку, кого в море послать, ой, дай Бог. Ой, пойди, Петро, по море на дно, ой, дай Бог. Та достань, Петро, жовтого піска, ой, дай Бог. Та посіємо по всьому світу, ой, дай Бог, щоб уродило небо і земля, ой, дай Бог, небо зорями, земля квітами, ой, дай Бог. Ой, як же було із прежди віка, ой, дай Бог.
Давайте зараз, як я обіцяла, заколядуємо всі «Зірку яскраво». Тому всі, хто колядував цього року «Зірку яскраво», підбігайте до сцени. Зараз будемо її співати. Взагалі я хочу сказати, що я цьогоріч дуже-дуже сильно вражена кількістю виконань і взагалі тим, що цією колядкою так багато зібралось донатів на ЗСУ. Я просто хочу сказати, що я як авторка дуже сильно вдячна і я пишаюся кожним з вас, кожним з вертепом, кожним учасником вертепу. І сьогодні ви почуєте аранжування, яке ми зробили спеціально для нас, для нашого гурту разом з жоржинами. Тому давайте разом підспівувати. Зірка яскрава в небі тривожному, вісь українців показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину.
Зірці різдвяні всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть в це свято додому, знає, що мають кутю Вони в тому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях.
Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, а вже ж світи, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю.
Темні осячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився, славімо Його.
Дякую. Наостанок буду віншувати. Я бажаю вам всім заробляти, щоб банки, гаманці і кишені були повні, як повітрям легені, щоб щирість ваша розквітла, щоб щастя було без світла, щоб здоров'я, як після ремонту, щоб вертались усі, хто на фронті, а усі, хто за кордоном, якнайшвидше вертались додому. Лиш найкращого зичу всього. Христос народився! Дякуємо!
Тріо Жоржини і Віта Грицак гучніше! Бо якщо в нас є такі колядники, коляднички, ми обов'язково переможемо, а ще ми обов'язково переможемо, бо в нас є.